Всім привіт! Ви дивитесь передачу «Індекс Проявленості». Мене звати Таня Каліна, і сьогодні в мене в гостях Євгенія Козинська, експерт з монетизації блогів.
<laughs> Так.
Женя, привіт! Рада вітати тебе у Вінниці.
Привіт. <laughs> Навзаєм.
Передача називається «Індекс Проявленості», а ти спеціалізуєшся на мікроблогах.
Там.
То я хотіла в тебе запитати, як давно ти починала своє просування і з чого?
Я спочатку працювала перші, ну, десь два роки до початку війни, суто як експерт за кулісся. Я працювала з проектами в сфері ес ем ем. На свій блог я, ну, забивала, скажімо так, тому що, ну, з проектом мені було окей, мені не треба було масштабуватися, а блог – це додаткові там витрати часу, сил і, ну, було не в пріоритеті. Але потім, коли почалась війна, онулилися всі проекти, і тут паніка, що треба якось забезпечувати родину, я почала вже набирати заново проекти. А потім, коли я зрозуміла, що без особистого бренду ти просто підрядник, і коли про тебе ніхто не знає, велика частина там аудиторії відвалилася, тобі треба працювати тільки на український ринок, а йому зараз не до просування, не до сторінок. Я зрозуміла, що писати на вакансії в телеграм-канали на біржі і бути одним з двохсот кандидатів, ну, це не варіант. Це коли ти переймаєшся, що якийсь проект злетить, і ти просто залишишся там без доходу, твій рівень життя просяде. Тому приблизно, ну, рік і два місяці тому, десь осінню, в кінці осені минулого року, я вирішила, буду вести блог. Це було дуже страшно. <laughs> Дуже. Якщо всі думають, що таке рішення вести блог з нуля – це супер прям таке сміливе і на драйві проходиш, ні. Бо я хотіла зробити собі такий а, тригер, обмеженість, що я буду челендж робити з набору підписників. І, звичайно, були думки, що ну, зараз я створю сторінку, там три каліки перейде і нікого потім не буде. І я така зі своїм челенджем просто буду сидіти на порожній сторінці. Але я всі свої знання вклала, зробила собі заздалегідь стратегію, упакувала сторінку і почала просуватися з шостого допису. Буквально. У мене було шість дописів перших, я все сформувала собі і запустила просування. Через те, що я обрала собі формат безплатного марафону, на який я набрала людей, в мене за перші, ну, десь три тижні прийшло три тисячі вісімсот аудиторії. Тобто я собі ставила челендж набору першої тисячі підписників, а по факту я його закрила за тиждень. І я його потім підняла, така, так, наберемо п'ять тисяч. <laughs> Ну, це було цікаво, бо челендж на тиждень і просто один допис кнопкою просувати, ну, не так феєрично.
Мгм.
І, в принципі, з цього почалось. Я набрала аудиторію, вона була активна, я прям зарядилася і далі вже почала просувати блог трішки на е, іншому фокусі, на фокусі саме просування швидкого.
І отак почалась історія <laughs> цього блогу.
Це прекрасна, мені здається, історія, тому що, я думаю, сьогодні дуже багато експертів починають точно так само, як ти починала колись. Тому в мене для тебе питання, як найшвидше і найлегше набрати аудиторію? І е, я насправді дуже дивуюся, але мої клієнти і досі задають питання, чи потрібно їм накручувати ботів. <laughs> Давай от зараз раз і назавжди поставимо крапку на цьому.
Це зло. Боти, гіви – це те, в що я не рекомендую в'язувати в жодному разі, тому що коли в мене був старий блог до цього, і в мене просто перший допис був на новому е, блозі, в новому блозі про те, що я вклала п'ять тисяч доларів в блог і кинула його. Тому що перший крок, який я зробила в тому блозі, це був гів, щоб собі набрати базу і з нею працювати. А далі я вкладала в сорок рекламу блогерів, я вкладала в таргет, в мене змінилася ніша, що також пагубно впливає на блог, і в певній мірі він став, знаєш, таке охоплення, як чорна дира. Вони постійно падають, нічого не реагує, скільки б я таргет не запускала, нічого не приростає, тільки падає, і причому кратно так. Оп, урізались два рази охоплення, оп, знову урізались, і просто там півтори тисячі, там сімсот п'ятдесят, потім там триста, я розумію, що я не витягну блог. Тому гіви – це... Ну, накрутки, гіви – це точно табу, бо мені коли нещодавно накрутили там сімсот підписників, я вже в сльозах сиділа і боялася, що мені вб'є це блог.
Проти твоєї волі.
Да-да-да, мені хтось накрутив, в мене просто пішли підписки, і я побачила, коли плюс триста було, закрила, і там в мене висіло там сімсот, вісімсот ще. І я просто така, боже. Я за чисті способи просування, коли ти знаєш, що точно в тебе блог не проклятий, ну там нема ніяких підводного, ніякого підводного каміння, і в тебе, ну, типу, чиста репутація. Тому що коли ти починаєш просувати блог, особливо там експерти, які до цього якось так провертали якісь такі темки, і коли ти починаєш просувати серйозно, ти не можеш бути впевненим, що це спрацює і все буде не дарма. Тому що якщо є така погана історія в минулому, то це може просто не давати тобі розвиватися. І скільки ти сил, ідей, грошей не вкладеш, це буде все просто впусту.
Скажи, будь ласка, яку б основну помилку ти виділила сьогодні у просуванні експертів?
В них нема стратегії. От просто якщо ми кажемо про блог ще до просування, всі як роблять? Вони створюють сторінку і починають з контенту. В них немає аналізу, в них немає просування, в них немає позиціонування, в них немає розуміння, навіщо вони ведуть блог. У мене були історії, коли я Питаю людину, от ти ведеш блог. Навіщо тобі блог? Що ти хочеш точно себе отримати? Ну, я даю користь людям, хочу отримати фідбек класний. Я кажу, ну ти вкладаєш сили, час, ти потім будеш просування гроші вкладати. Просто заради фідбеку, ну так довго людина не проїде, тому що, ну, треба якось підкріплювати це і фінансово, щоб була мотивація щось робити. А в неї не було цілі, ну, якось фінансової, або, ну, яка точка Б. Тобто люди в процес, насолоджуються процесом, а потім вигорають, тому що вони не бачать результату, а без якраз таки стратегії структури його не буде. Тому основна помилка те, що вони йдуть в просування з чим? Якісь особисті дописи, якісь дописи незрозумілі аудиторії, або взагалі на різні сегменти аудиторії. Люди переходять на сторінку, а там хаос. І їм нема за що зачепитися просто. В просуванні повинна бути робоча зв'язка. Тобто розуміння, з ким ти працюєш як аудиторія, сегмент аудиторії, офер, що ти пропонуєш, тобто ти повинен розуміти, з якими запитами ти можеш допомогти цій аудиторії. І ти повинен вже вміти працювати з контентом, тобто формат, що це буде? Статичний макет, відеомакет. А люди тестують просто, зокрема, просувати дописи або копіюють макети інших, не розуміючи, чому це працює, як це працює, і не розуміють взагалі, кого і на що вони залучають. Тому без стратегії це просто, ну, от і буде те, чого всі бояться. Приходити дві людини або взагалі не приходити ніхто, і вони будуть сидіти казати, що таргет не працює, Інстаграм то все маячня, і розчаровуватись.
Цікаво, зараз бачу тенденцію, що багато експертів а, говорять про те, що якщо ти хочеш досягти успіху в певній соцмережі, дивися приклади тих, хто вже досяг успіху, і просто копіюй. Що ти на це скажеш?
Частково погоджуюсь, тому що це більше для мене про аналіз. Не копіювати бездумно, коли ти просто робиш одні й ті самі кадри, одні, один той самий текст під свою нішу, тобто так це не працює. Але я завжди за аналіз. Можливо, я в цьому плані душню, але всі знають, що я дуже топлю за аналіз. І коли ти бачиш якесь відео, яке зайшло, аналізуй, що це. Заголовок гачок був, формат цікавий, тема цікава, що люди пишуть в коментарях. Воно зайшло не через якийсь м, там збіг обставин, не через якесь там диво. Воно зайшло, тому що щось спрацювало. Можливо, поєднання, можливо, якісь такі а, тригерні моменти, якоря у відео. Тобто я аналізую і я не копіюю відео, я чіпляю за те, що мене зачепило, аналізую взагалі, що мене зачепило, і намагаюсь це додати вже в свій контент. Але це не буде там плагіат один в один, і це взагалі не можна буде порівняти між собою, бо це буде такі, знаєш, лайтові зачіпки, які просто мене наштовхнули на думку, яку я потім докрутила. Копіювати один в один я не раджу, тому що ну, в нас же така вибаглива аудиторія, яка ну, втомилася від контенту однакового. Однакові теми, однакові формати, я не знаю, однакові там фони, знаєш, там якісь. Коротше, від однакової картинки стомилася, тому я зараз також просуваю ідею того, що треба подавати контент цікаво, через креатив, розбивати банерну сліпоту, і от якраз таки копіювання в цю концепцію не входить. Тому копіювати з точки зору, що зачепити за щось і докрутити так, але один в один – ні. Це, е, так як в мене педагогічна освіта, е, є просто, коли ми навчаємось в школі, ти просто сказала за новачків, хочу е, розказати, чому така думка є взагалі.
Мгм.
А є три види, ну, скажімо так, діяльності. Тобто в тебе а, репродуктивна, коли ти просто реагуєш на якийсь контент, репродуктивно-продуктивна, коли ти, наприклад, береш інформацію, сприймаєш її і адаптуєш під себе. І продуктивно, коли ти створюєш щось суто нове. Це можна порівняти, що коли ти вчишся, ти суто копіюєш, щоб відпрацювати якісь навички, потім ти якраз таки надихаєшся і відтворюєш по-своєму. І у випадку з контентом це якраз таки працює, що коли люди відточують якусь свою навичку, вони суто повторюють, ну, один в один, як вони е, вчаться монтувати Reels, вони по Т З з готовим матеріалом можуть це відтворювати. А другий етап – це коли ти якраз таки надихаєшся в контенті, адаптуєш під по-своєму. І третій етап – це вже от трендсеттери, люди-інфлюенсери, які задають свій темп і якісь свої суцільно нові такі свіжі ідеї.
Є такий вид експертів, котрі е, вважають якісь звичайні речі свого життя занадто звичайними і нецікавими іншим людям. Е, натомість виходить ефект, що інші люди просто в контексті їх сторіс не розуміють, про що вони розповідають. Ось ця недомовка, типу всі і так все розуміють, всі і так це знають. Будь ласка, ще нашим глядачам, як перейти, переступити цю недосказаність і навчитися доносити свою думку від А до Я.
Це про введення в контекст, і дуже багато експертів сипляться на цьому, тому що я там три роки тому сказала, що в мене є там подружка, всі повинні про це пам'ятати. І вони, <laughs> не враховуючи, люди могли не дивитися сторіс, вони могли взагалі не запам'ятати, що це ви про це казали, або аудиторія пройшла пізніше.
Звичайно.
І коли вони відчувають, що ти треті за-, ну, що вони треті зайві, наприклад, там сидіти в компанії з друзями, і вони про щось спілкуються, ти не розумієш, це, ну, неприємно нікому буде. І коли багато цієї недомовленості, коли вони не розуміють, про що мова, їм не цікаво. Або коли, знову ж таки, ми нічого не показуємо, нема за що зачепитися, нема особистого такого. В мене також таке буває дуже часто. Наприклад, мені там вчора дівчинка сказала, що я ж рідко фарбуюсь прям. І в блозі я показую себе там з прищами, з неукладкою якоюсь там, кіпішем на голові. І для мене це звичайні речі, бо я так в житті і, ну, там ходжу здебільшого, і так само показую в блозі цю неідеальну картинку, і люди вже звикли.
Але виявилося, що людям це важливо, особливо лю-, людям, у яких є якісь а, свої моменти, що вони собі не можуть це дозволити. І для них просто те, що я на сторіс не нафарбована, і мені не страшно це показати, або там якийсь прищик, покрас-, ну, почервоніння, або щось таке, і набряки, не знаю, там вранці. І я просто виходжу така, ну, сьогодні виглядаю так, я після потягу. А для людей це вау, ну, тобто вони, ти можеш собі дозволити, а я не можу собі дозволити. Тому навіть такі елементарні речі можуть тригерити людей. Я дію просто за правилом, що треба показувати все, що хочеться, що викликає бажання показати, і дивитись на реакцію. Іноді заходять такі речі, що ти б навіть подумати не міг.
Скажи, будь ласка, чи назвала б ти ось цю трушність у контенті таким своєрідним трендом цього року?
Я вважаю, що так, і я вважаю, що це класний напрямок, тому що у багатьох дійсно комплекси викликає Інстаграм, тому що хтось там супер гарний, хтось там худий, у когось ідеальні стосунки, у когось там запуски йдуть в легкість, а ти, ну, прям тужишся на ці запуски, думаєш, ну як в них виходить. І ти думаєш, що ти якийсь не такий.
Мгм.
Але коли людина виходить і каже дуже чесно про щось, для тебе це як подих свіжого повітря. В мене є колега моя Євочка, <laughs> Євочка, <laughs> в неї не склався запуск, і вона показала, як вона це виправила. І вона розказала, що да, мені було важко, що не, не завжди прям так ідеально прям картинка складається, не завжди є прям продажі. І да, мені важко було продавати, але я впоралась, я там план Б заділа, скажімо так. І це викликає захват. Що ти розумієш, що, блін, да не у всіх виходить. І те, що в мене не виходить, це не якась поразка. Це не так, що у дев'яноста дев'яти людей виходить, а я один невдаха. І коли ти розумієш, що є не ідеальність, але з цим можна жити і з цим можна працювати, це підтримує. Це буде якраз працювати на лояльність ваших стосунків з аудиторією. Ті ж самі там особисті якісь факапи, робочі факапи, без різниці, що, але вийти і чесно сказати, це викликає захват. Ну, принаймні, в мене це викликає захват. Особливо, коли люди приймають свої помилки або ще цінніше дають інсайти або інструменти, які допомогли приборкати там цей факап, вийти з цієї ситуації. Це прям вау.
До речі, я завжди клієнтам раджу ось ці висновки, моралі з будь-якої ситуації вставляти завжди в сторітелінг, або з нього починати, або ним закінчувати. І це взагалі просто, е, шикарний спосіб залучити аудиторію і дати ту саму цінність, про яку всі говорять.
Сто відсотків. Да.
І ніхто не розказує, як її давати. Ось саме ці моральні і висновки.
Погоджусь.
Дякую, Женя, тобі за цю прекрасну розмову. Ти стільки всього цінного, насправді дуже багато цінного дала, і сподіваюся, вам, друзі, теж було це корисно. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. <laughs> І мені, і Жені.
Колокольчики.
<laughs> Це точно. Залишаю в описі під відео посилання на наші інстаграми. Приходьте до нас, спілкуйтеся, ми завжди відкриті для нових знайомств.
Все. Па-па-па-па.
Па-па!